Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Будемо сьогодні пшеничку косити. Привіт, Вадос!
Підписчикам привіт.
Старичок. Різочку зараз подивимося. О! Як розкидає, які ножі. А? Так, друзі, молотим яру пшеничку. ТАМАДУР настроїли. Сипать. Чуєш, а не грязнувато оце? Може глянуть, попробувати.
Давай вітру добавимо.
Що глянемо, що там ззаді. Різочка як розкидає Вадіка. Ах. Да-да, нема нічого, да? Все. Ясно.
Треба трошки добавити, так.
Я трохи добав. Як розлітається. Бомбезно. Що його робить? Єсть чи не єсть? Блін, чи не добавлять, хай грязніше буде.
Та я там буквально чуть-чуть.
Чуть-чуть. Давай подивимось.
Ми її будемо висипати потихеньку проти вітру. Ну, нас дує тут на машині.
О, покажемо різку. Та ти що? Розкидає. По-моєму, аж дуже сюди кидає. Вадік, дуже закрутив, ти бачиш, аж сюди закидав тепер.
А, дуже закрутив.
<laughs> Да.
А то диви розкидав на всю ширину жатки.
А сюди дуже.
Це ми от підрегулюємо.
Да. Ні, красота, красота, бачите, як Вадік різочку зробив.
А то валків нема тепер, бля.
Тихенько робить. <laughs> Бомбічний.
А?
Бомбічний.
Воно ще ж сюди ж вітер, понімаєш, дивись. Тут не так. Ну, да, закидав, ну не так.
Та є це вон далі. Погнали. Поки настроїмо комбайн, бо щось грязнувато. Лелека прилетіла.
Пуско. Милашенко колотив, крису поймав цілу.
Біжить он, лова.
Поймав, поймав, да, поймав, поймав.
Да?
Ящерку.
Висипаємо.
Ну, воно так кажеться, що воно грязне.
Да?
Так кажеться, що грязно, бо я залазив там.
Ось така пшеничка. Значить, волога 12, 12,6. А шнек дерявий.
А?
Шнек дерявий.
Де?
Диви.
Не на книжці.
Мішок нести?
На книжці.
Не закрутив?
А?
Не закручено чи що?
Я щас я його накрию.
А.
Йоп, в мене ж є, дивися, яка херня.
Що тут? Скотч.
Та який це скотч?
А що це таке? Це щось нове.
Да.
Не знаю, чи що тут.
Так, короче, так, ну, типа скотчика, поняв, з цим, ну, як стекло цей.
Типа алюмінієвий. Якийсь модний. Все, швидко відремонтував.
А?
Быстро зробив, да?
Да?
<laughs> Сварка.
Сварка, да?
А.
Ні, дивись, вона же, це так кажеться, що воно, диви, воно по краях, а так дивись, чистенько. І зараз воно те, що по краях воно биле. Треба стовп переставити.
Та якби ж.
Треба діду попросить, хай виоре.
<laughs> Не треба дорого, вже один <laughs> переставляли.
Разок туди.
Скільки? Тонн 3, да, мабуть, налупили?
Ну, я не знаю. Там рядом.
А?
Дві грядки. Ну, це непогано.
Да.
О, дальше.
Шиномонтаж у реді.
Крив, да?
Вадик в главній ролі. Бачите, трактором придавили, щоб пішло. І наскільки легше. І не їв би, і не пив би, молотив би б і молотив. Аж трактор. Так. Що, продовжуємо? Йожики в тумані. Диск поварили поки. З однієї, з другої сторони зашліфували. Красиво. Таке як сварщик варив тут. А що нравиться?
Той, що Ніколаїв кораблі варив.
Не знаю. А там в колісі Вадік сидить. Є йожики в тумані, є Вадік в колісі, да?
Це вже, блядь,
Туман надимив тут, а фу. Дивись, ще вчодієш.
одним дураком більше, одним менше на другому світі.
Так, не балуйся. Коротше, що камера лопнула? Ну, це така камера, бумага називається. Де вона? Сама по собі лопнула. Ось. Не знаю, камера передасть. Бракова. Розлізлася дуже швидко. Ну, видно, що якийсь контур брак. І вона тут порепана. Думали на лодки. Лодку переклеїмо там. Є лодка в шині. Так. Лодка тут, а біля цього нічого не це, воно, бачите, заводський брак. Порепалося. Якийсь квадрат. Купив Вадос нову. Росава. Ото, мабуть, польська, да? Коротше, та бумага, ця поважче і потовще.
Я її підняв.
Тут такі діла. Дуже важка, вроді Україна виробляє Росава. Ух ти, а вона не більша? Камера.
Якби не менше.
Так тут 35 на 32. А та 24.
Дивимось. Коротше, то польська ціна от такої 3 з чим-то, ця 5 з чим-то. Переплатили. Ну є за що платити. Може ж ходитиме довше. Та вона і на ощупь, да, лучша резина. На ощупь лучша резина.
Мені вони там і кажуть, що от польська, ну, що вона хреново клеїться, резина хреново.
Фігня. Та то тільки кажуть польська, мені кажеться, Китай Китаєм.
Ну, Китай, воно.
Китай, що? Ми будемо піддержувати вітчизняного виробника.
Я ти думаєш, що ти думаєш, що то, що польська, що вона, то Китай.
Да. Китайці ж не дають нам перемогти.
А?
Китайці ж чув, що не дають перемогти.
Пішли вони тоді за руським кораблем. Ми будемо піддержувати вітчизняного виробника.
Так, ну що, далі ремонтуємо. Що наскладали? Другий день молотимо, бо вчора камеру так, поки зробили колесо, вже й вечір настав. Не можемо настроїти комбайн. Важко молотиться яра. Дуже багато потерь. Не хочеться, щоб і грязна була. Не хочеться і втрати робити. Колосок вроді вимолочений. А потері збоку. То есть зерно есть, ось вилітає. Не знаю. І ось дивіться. Ось зерно, ось зерно. То есть потери есть. Як його правильно настроїть? Пшеничка гарна, конечно. Яра.
Ну що, друзі, домолотили ми. Різочка Вадікина, дивіться, як розкидає. Красиво, прикольно, непогано, але трошки закидає дужче на края. Трошки треба її піднастроїти, бо за комбайном і не видно. Значить, по врожайності не 160, як в деяких блогерах, а врожайність ярої, ну, по 60 дала. Як вже здамо, будемо точно знати, бо висипали, як бачили, в трактор насипали і КАМАЗ намолотили. Орієнтировно, я думаю, по 60 вона дала. Дуже важко настроїть комбайн. Багато втрат. Нічого не змогли зробити з цим. Зараз покажу, яка яра. Нагадаю, ТАМАДУР. Скажу, що може, комусь на посів треба, поки у нас місяць подержиться, подивимося, чи здамо на аналізи. На аналізи. Чи здамо її. Отака вона вигляд має. Отак ми камазик намолотили. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мирного неба всім.